Про відкладення перенесення судового розгляду, яке мотивовано тим, що у зв'язку з хворобою обвинуваченого Кузьміних перебування на стаціонарному лікуванні, він позбавлений об'єктивної можливості прибути до суду та взяти участь у розгляді справи. Докази неможливості будуть надані на наступне судове засідання за ступенем працездатності. Просить так, вище вказані обставини врахувати як такі, що об'єктивно унеможливлюють з'явлення обвинуваченого судове засідання 23 вересня 16:30 відкласти. І в зв'язку з тим, що відсутність обвинуваченого неможлива, просить вважати неприбуття захисника таким, що не вплине на прийняття рішення про відкладення судового розгляду. Було клопотання прокурора про участь ВКЗ, він прибув в судове засідання і є через електронний суд подане ще клопотання на підтвердження поважності причин неможливості прибуття обвинуваченого Кузьміних призначеного 23 вересня судове засідання, сторона захисту не суду та просить долучити до матеріалів справи протокол про електронне направлення на госпіталізацію до медичного закладу, сформованого 19.09.24 в електронній системі охорони здоров'я та документом, що передує медичний висновок про непрацездатність. Прошу вивести на екран додаток до електронного направлення на госпіталізацію. Так, що це таке у нас? Стаціонарне лікування загального напрямку, планове, комунальне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міської ради. Виписане 19.09, чинне на рік. Ага. А з якого числа госпіталізація тут не зрозуміло. Це все так чи Угу.
Мгм.
Так. Значить, крім того, <clears throat> коли я судді погодила дати судових засідань до кінця року, які хотілося би довести до відома обвинуваченого та захисника. Секретар доповіла мені, що обвинуваченому вона такі дати повідомила. Так само вона направила їх засобами через месенджери захиснику. Але в нас є телефонограма такого змісту в справі. Щас, це там десь, де я бачила таке, що він не... М? Так, у нас одне з засідань після 16.09.
Було проведено відсутність захисника. При повідомленні наступної дати сьогоднішнього судового засідання захисник вказав про те, що у зв'язку з тим, що судове засідання проводиться без захисника, просить йому дати не доводити до відома. Разом з тим суд зобов'язаний викликати, повідомляти учасників процесу, яким є захисник, зокрема про заплановані дати судових засідань. Узгодити їх не видається за можливе, так як захисник не реагує, не контактує з секретарем, тому під звукозапис оголошую ті дати, які узгоджені колегією суддів. І вже певним способом доведені до відома сторони захисту, разом з тим, що використовує вказаний спосіб. Це 14.10.24 з 14:30 до 16:30, це попередній час, 28.10.24 з 14:30 до 16:30, 4.11.24 з 12:30 до 14:30, 25.11.24 14:30 16:30, 2.12.24 14:30 16:30 та 9.12.24 14:30 16:30, 16.12.24 14:30 16:30. Прошу секретаря направити судові повістки відповідно на електронні адреси чи на паперові, ну, на звичайні поштові адреси з цими датами. І в нас є ще одна узгоджена дата. Прокурор, ваша думка щодо можливості проведення судового засідання та доказів, які надані суду?
Ваша честь, очевидно, що за такою явкою ми не можемо проводити судове засідання. Разом з тим вважаю, що стороною захисту на даний час не надано доказів, що підтверджують поважність причин явки. Виходячи з інформації, яка повідомлена захисником Красовським, зазначене питання може бути вирішено на наступному судовому засіданні, яке у нас, я так розумію, заплановано 30 вересня.
Угу. Да, погоджуюсь.
Тоді просив би вирішити питання поважності вже на наступному судовому засіданні.
Угу. Добре. Коли суд порадившись на місці, ухвалила відкласти сьогоднішнє судове засідання в зв'язку з неявкою обвинуваченого Кузьміних Сергія Володимировича та погоджується з прокурором в тій частині, що доказів саме госпіталізації та неможливості прибуття суду не надано. Надано лише направлення від 19.09, яке має чинність рік, тобто обвинувачений може скористатися ним протягом року. Тому, безумовно, питання поважності причини явки має бути вирішено в наступному судовому засіданні. Оголошується перерва до узгодженої дати, керівником мною оголошено, це